Освіта, що моделює світ. В Івано-Франківську відбувся ювілейний п'ятий саміт перших леді та джентльменів. Це щорічна міжнародна подія, ініційована Оленою Зеленською, яка стала платформою для гуманітарної дипломатії та обміну досвідом. У рамках саміту до Карпатського національного університету завітав відомий польський професор Богуслав Марек, який спеціалізується на інклюзії та спеціальній освіті. Він прочитав відкриту лекцію на тему «Технології та освіта для доступної культурної спадщини».
And one of the questions I'm asking is culture accessible to people with a visual impairment?
Одним із основних мотивів сьогоднішньої лекції є те, щоб розповісти про освіту, яка має бути доступною для різних категорій населення.
Among the examples of difficulties and barriers which normally are not accessible, but which can be accessible.
Важливі меседжі, які я хочу донести, це те, що ніхто не народжується творчою людиною чи поціновувачем мистецтва.
And show it must be accessible.
Тому від ранніх років у дітей потрібно розвивати цю любов та обізнаність, адже всі повинні мати рівний доступ до мистецтва як до важливого освітнього об'єкту.
I talk a lot about interesting children, getting children interested in art with tactile books and trips to museums.
Співпраця Карпатського університету з професором Мареком триває вже не один рік. Раніше науковець започаткував проєкт зі створення адаптованих творів мистецтва для людей з вадами зору, і виш продовжує працювати в цьому напрямку.
У 2019 році ми спільно з професором Католицького університету в Любліна реалізовували проект «Невидима спадщина». Цей проект передбачав навчання незрячих людей з вадами зору мистецтву, розуміти мистецтво, малювати картини, тобто зробити все доступніше для цього. Після того, як ми завершили цей проект, він має зараз продовження в багатьох напрямках. І, зокрема, один з них – це створення ікон, тактильних ікон для людей з вадами зору. Сьогодні ми під патронатом Церкви України, Греко-католицької православної церкви України створюємо такі ікони і даруємо їх у храми цілої нашої країни.
Лекцію відвідали студенти різних спеціальностей, які мали можливість почути досвід світового лідера, поставити йому запитання та взяти участь у відкритому діалозі. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».